Для українців це така болюча тема, ми завжди себе відчуваємо в цьому сенсі ображеними, що у нас був е, там третій ядерний потенціал, американці у нас його, так би мовити, примусили його в дев'яності роки віддати, вивезли все, все, обіцяли нам, що нас будуть захищати, так це вважає, ну так виглядає, що вони не дуже виконали те, щоб захистити, та допомагають нам, принаймні. І от ядерна зброя – це така, якби такий до певної міри фетіш, що от якщо б у нас був, то на нас би ніхто не напали, і ми би якось могли оборонитися. Наскільки на часі піднімати цю тему зараз, і що ми можемо ми це зробити, не можемо, і що би було якимось таким кроком до того, щоб все-таки зробити?
Дивіться, я, я не, не, не можу критикувати, осуджувати керівництво країни в дев'яностих роках за те, що, що відмовились, вони дали. Я думаю, що на той період економічний стан країни був такий, як зараз. Ну, не так, як зараз, но, але якщо не було допомоги е, Світового банку, ем ве еф, Сполучених Штатів, ну, країна теж могла не статися. Пам'ятаєте, гіперінфляція, тисячу відсотків там за день. Ми отримували мільярди цих карбонокупованців. Я не знаю, що потім, е, верні, карбованців, потім купони були, потім все. І от такої економічної ситуації, а американцям у них було е, такі, було прийнято, і ми, ми приєднались до договору про ядерне
Про нерозповсюдження ядерної зброї.
нерозповсюдження ядерної зброї. І, е, е, і я думаю, що, що вимушене було. Тут, тут просто було, було на грані. Але, може, дійсно можна було цю угоду по-іншому, можна було якісь більш серйозні гарантії і так далі. Ну, ну держава молода, ну скільки їй було, три, чотири, п'ять років, уявляєте, не було держави, і тут а, а такі, такі монстри, Сполучені Штати, Британія, Росія, все якісь, ну, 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 дипломатія, у нас же і дипломатія формувалася, вона все формувалася.